Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості нашого каналу. Знову з вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог. І на даний момент хтось писав нам в коментарях поміняти циліндрики. Ми, в принципі, планували це все діло зробити, ну але защолки нема, є. Але хлопці будуть цю ляду, в принципі, знімати. Але ми вирішили все-таки в останній час з кумом полетіли, зняли старого циліндра, поїхали на заправку до хлопців на Віанор, там, де ми перезувалися, дякую їм за те, що допомогли нам перезутися безкоштовно. І, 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 і. Зробили цю роботу безкоштовно. І також сьогодні приїхав, якраз в них же там автомагазин, я до них завжди їжджу. Вони також е, по закупці віддали нам усі речі, які ми зараз будемо розподіляти вже на дві машини з кумом. Тобто по два донкрати, балонний ключ, троси, масла, антифрізи. Тобто це все діло ми зараз будемо вже розподіляти по автомобілям. Стекло е- заказав Саша Вікторії. Віка на даний момент зараз у нас знаходиться, вона зараз у машині балакає із людиною. От, ну, важко, тяжко, але вона все-таки організовує цю поїздку, і ми будемо виїжджати сьогодні ввечері. І зараз трошки відрапортуюся. Тобто носочки ті, що були, ми запакували. Вчора передали нам дівчата, там де Оксана на вокзалі, отакі ще супчики, там ще є. Ми зараз розподілимося по коробочкам, розкидаємо на три точки, о, тобто в три підрозділа. Так, що у нас із насосиками, кум? Нормально. Так що Сереги Рекіді дякую. Так що ми їх не купили. Чому не купили? Тому що в магазині таких немає. А у нього також Mitsubishi, в нього L двісті, кажуть, да? О, ну щось таке. О, ну хто бачив, тоді вона на заправці, там десь вона пролітала в кадрі. Він каже, я вам, хлопці, зніму свої, а собі потім куплю нові. Так що ми не платили й гривні. Тобто лядка працює, а ну, кум, покажи. Посерединки бери, да, бо це ж стекло. О, так що все, лядка у нас працює, відчиняємося і зараз пакуємося. Так що на даний момент вже е, це у нас носочки. Тут в цю машину ми будемо грузити, грузити на сімдесят другу бригаду, щоб було нам просто, ну, удобно. Зразу ми попідписували. сімдесят друга бригада, перша рота це туристу, там воно Булдакову, це сімдесят друга бригада, третій бат, восьма рота. Це також туристу Максиму, це Славік замовляв, тут балончики йдуть, там є ведешки. Також гроші не брали. Саша із Харкова це все діло нам передав безкоштовно, два ящика, тобто розподілено на дві бригади. Ну, я думаю, хлопці ті, що сімдесят другої, там з першого бату, можливо, там Сергію щось откинуть, тому що я думаю, що вони будуть разом.
Це у нас носочки також для туриста. Хтось там із підписчиків е- переслав. О, я читав, кажись. О, це у нас буде, це у нас буде сімдесят друга бригада, третій батальйон Булдаков. А це у нас буде там, де служив Славко, тобто в його підрозділ. Також трос від Віталія і компресор я положив в автомобіль. Також у нас стекло, ми його зараз будемо вже заносити в пікап. Вчора я його положив сюди. От, зараз ми з кумом вже будемо все пакувати, фасуватися і, дасть Бог, зустрінемо сьогодні, е, сьогодні молодого фермера. Сказав, що автомобілі позаправляє, що там тобі буде не хватати, тому що сюди я залив, ну там десять десь було, може трошки більше, ще двадцятку влив. І сюди ми залили, ну фактично вісімдесят літрів улізло. І отакі коврики від Оксани. І я так поняв, в школі там дівчатка плели. О, також вони передали. Зараз ми з кумом будемо цим займатися, будемо розподіляти. Так що такий відосик, носочки, які там цього я добавлю в відео, о, покажу. Ну, а зараз будемо займатися оцею справою. Ну, такий невеличкий відеозвіт. Для чого я це роблю? Для того, щоб, ну, є деякі люди, говорять, ми передаємо, не знаємо, куди воно дівається. Ще от ті посилки, які у мене знаходяться всередині від мами Ганни на госпіталь і від Зої, о, тобто з Італії Ніцак, вони там залишились дві і мамина, тобто їх передамо з понеділка вже на київський госпіталь. Так як позвонив, я також звертався туди, так як зараз трошки, ну, не хочеться Вікторію нагружати і хотів це все діло передати. Вийшов я на госпіталь, є у мене люди, які там займаються волонтерством при госпіталі, і е, кажуть, у них там перевірка, після понеділка це все діло ми організуємо. Так що зараз ми це все діло робимо. Зараз піду до Лікуськи схожу. Це у нас оце все з Італії, да, те, що передавав, ну, типу, з Італії. Я сьогодні з ним спілкувався.
Да. Угу.
Тобто ми їх підписувати не будемо, там вже по місту вже просто розподілимо по хлопцям.
Так, да.
Це у нас якісь...
Мої даже, оце, ну, оце я понимаю печенье, оце печенье, це кофе, то згущенка, а оце знизу всякі суп, ну, супи.
Ми тоді зараз я гружу.
Це броніки, з- один тут, а другий, я ж вам два броніки взяла.
Що я тебе почув. Е, тобто я зараз тоді частково у цю машину більше гружу, у Nissan, на, на, саме головне.
І це. І саме головне, і саме головне.
І це ж
Томочка, шістнадцять відер налисників.
красунька, красунька.
Це, це сир, е, капуста і, скажи, як.
Туди, а, це ця посилка, що Зоя Ніцак передала.
А то що Зоя Ніцик передала?
Ми її віддамо, знаєш кому? У нас ще приїде один хлопчина, Юр, Юрієць молодець з дев'яносто першої бригади.
А це супи і грілки. Це на всі. Ну це взагалі то це все общак.
Ну там теж у нас три комплекта є вже, два комплекта є.
Це все общак, да.
Все, тоді я тоді те не розподіляю. Все, що общакове, я загружаю вже в кінці.
Дивись, я тобі розкажу, нам треба розгрузити машину, бо я зараз поїду, мені ще батьки привезуть посилки.
Щас ми розгрузимо, три секунди. А третя машина, яка буде їхати, туди щось будемо грузити?
Оце ж в той в шаран погрузимо, ще догрузимо щось.
Ще догрузимо.
Да.
Все, я тебе поняв. Плюс. Так що, друзі, працюємо. Ой, Вікуська, можеш поздоровкатися з підписниками.
Можна я сьогодні не буду, я не хочу.
Ні, здоровкатися ти должна. Вони за тебе переживають і багато людей дзвонять. Так що Вікуська знаходить сили і все-таки не відкладає цю поїздку. Тому що, від, ну, можливо, від цього залежить чиєсь життя, і ми мусимо це робити.
Ми повинні спасти чужі життя, вже сина мого ніхто не підніме,
Так, маленька, тихо. Фу, успокойся.
а хлопців треба рятувати.
Все. Біжи до дівчат, сходи там, трошки розвійся. Якщо що, я зараз заїду, тоді три секундочки там побудь. А ми зараз з кумом перекидаємося, я заїду твоєю машиною, ключі там? Давай. О, і я потім заїду і перекидаємося. Ой, так що, друзі, отакі справи. На цьому буду завершувати таке відео. Вже перекидати не буду. Фактично засняв, показав. То е, волонтерка, яку ми ззаді показували, це е, моєї підписниці син Віталій, який працює в консульстві, е, працював в італійському консульстві. Вони організували таку фонд «Фенікс», так що ми Феніксу дякуємо. Особисто я від себе дякую, що допомагають італійці українцям, і також там українці є. Тобто зараз, я знаю, сьогодні з ним спілкувався, ще готується одна партія і продуктової допомоги, і медицини. Так що ну, на цьому все. Буду перегружати, тому що треба це все діло упакувати, кому вже воно поліз у машину. Так що ми і справили, все-таки поставили циліндрики. Дякую ще раз Сергію Рекеді, магазину «Віанор». Тут у нас сьогодні також обнаружив, підтікала шлангочка, заїхав до хлопців, устранили. Так що наче вже все. Будемо надіятися, що все буде добре. Далі постараюся щось зазняти. Ще дзвонив мені Іванюк Андрій, з Запоріжжя рулить. Також говорив, якщо будеш проїжджати, набери зарані, я підготую хлопцям ще допомогу. Там різні такі речі, там серветки, е, таблетки для очистки води, тобто різні різні такі речі. О, так що дякую тобі, Андрію, дякую. Багато людей дзвонить і питає, куди ти будеш їхати. Також е, моєму товаришу Султану, не знаю, чи зможу я зустрітися з тобою. Дякую тобі, дякую за те, що підтримуєш мене. Підрозділу Барс, величезний лайк, велика подяка, що підтримуєте Шелудька, щоб Шелудько соплі тут не жував, а щось робив. Так що всім пока. Е, Відосик по носочкам я добавлю, е, як я загружав. Так що на цьому все. Всім гарного дня, скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Всім пока, пока, пока. Ну що, друзі, по-тихому процес іде. Носочки, що прислали мені підписники. Сьогодні також забрали посилку. Я її ще не показував, якби ще ж не був такий сліпий. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Не можу прочитати. Може, через телефон буде краще видно. Е, Белі... Погано мені видно. О. Білоусова Варвара Олександрівна, місто Одеса. Ось ваші носочки, вони підуть до Романчика дев'яносто першу. Ці ось, о, добрий день, писали мені посилочку, я вже не пам'ятаю, бо ми їх переложили, вони в кульочку були. Тобто листівку залишаю з Кривого Рога від пенсіонерів, е, запаковую. І ця у нас посилка також тут збірна, там хтось передав білизну, рукавички, які були у нас посилки з Італії. Ось я частково сюди положив, частково сюди положив, і ще третю частину я також там положив. О, тепер ми це вийде, у нас буде йти на сімдесят другу, це буде йти на дев'яносто першу, а це на сімдесят другу, там де буде Булдаков Сергій. Тобто це, кажись, восьмий батальйон, третій батальйон, восьма рота. Во. Все, друзі, працюємо далі. Дівчата в процесі. От, а ми з кумом пакуємо автомобіль, може там потім ще чуть-чуть заснімемо. Так що рухаємося далі. Стараюся все зафіксувати. Я їх не носив, хоч хтось із підписників казав, можеш собі вибрати, які на тебе дивляться. Ну, так, це тут у нас патріотичні, кажуть. Ну, вже не буду переривати. О, все воно тут навіть не розпаковував. Отак вони зложені, так я і цього, на кожному така писулечка. От, тільки завдяки тобі в нас буде майбутнє. Дуже приємно. Все, друзі, рухаємося далі. Пакую кумноса і будемо тоді пакувати автомобілі.